Вітаю вас, мої підписники, друзі. От вже прийшов час витягувати копачку. Ось моя грохотна копачка, супер. З всіма цими прибамбасами. Ось тяга Тім, кардан, який відмикається, і все остальне, все нормально. Але справа не в цьому. Тут зараз в Фейсбуці, ну, починається вже сезон копки, вже багато хто копає, хто збирається тільки копати, хто тільки готується. Але мені, щоб цю копачку витаскати, вона в тому кутку стояла, в тому. О, бачите, тут захаращено. Вона була прикрита отакою його копачкою, типу дельфін. Це моє перше творіння. Це ще я десь о, в дванадцятому році зробив. О. Спочатку, як ви бачите, було зроблено з двох кутничків отака сцепка, два кутнички. Тут було причіпне, тут атаки. О, оце прути, правда, грубецькі, дванадцятка, но нічого. Отак вони з часом я вигинав трохи, кому давав на позички, там в мене є один товариш водянкою копає. А це кусок диска. Десь я знайшов такий кусок диска, обрізав його і зробив е, цього ніж. Чим зручно, знизу приварилося, прути приварилися, приварилася п'ятка. Ну, я вам скажу, що можна було нею копати, але дуже багато сил тратилося е, на те, щоб е, втримати його вище, нижче, як не регулюй. Десь трошки під кутом, десь коли садилося, скривилося, десь чуть вище, чуть нижче, і воно починає гуляти, рви, і потрібно рвати руки, нозі і спину. Відповідно, ось як ви бачите, отака труба елементарна, сорок на сорок, два коліщатка. Це коліщатка від коліс від мотоцикла Іж. Тут сразу оськи взяні, підшипники рідні. Оце воно сталося і воно працює. Я його колись ці, е, оцю частину використовував до е, граблів, щоб е, загромажувати вудення на городі. У мене тоді були більші площі і треба було. Але в один час мої дітки завели такий бур'ян, що страшне діло було. Ну, хто дивився, в мене є відео, в мене був мотоблок М Т З Так я для того, щоб покарати їх, ну, ну як покарати? <laughs> Я попробував грохоткою, грохоткою по тому бур'яні було дуже тяжко копати, воно забивалося. Я зняв, вчепив оцього, цей девайс на коліщатках. Після того, як я вик... а вони ж привикли після грохотки збирати, там же ж практично вся картопля зверху, ідеш тільки збираєш, а тут треба ритися після неї. Але після того, як я їм один рік викопав оцим своїм девайсом картоплю, все, бур'яни вирвані, викошені, все гарненько. О. Так от, багато хто, бачу, почали цікавитись коліщатками, я скажу, це дуже елементарно робиться. Чим, і чим зручні коліщата? Тобто, коли, якщо ми агрегатуємо за мотоблок, ми можемо робити оцей кут, ну, теоретично, я зараз припідніму. Отакий го можемо робити. Гострий. О, і виходить, що за рахунок е, кута е, ця копачка сама лізе в землю, а колеса не дають їм заїхати глибше. Тобто не потрібно її ні прижимати, ні як я бачу, що на цього дельфіна чіпляють, грузи додають, нічого не треба. Коліщатка дозволяють тримати однакову глибину і залишається тільки держати курс, щоб воно вліво-вправо не гуляло. Ну, я знаю, тут я не ставив, о, то люди отуто роблять ще плавник такий знизу, о, щоб він держав рівно. Ну, я так рахую, що я нею користуюся дуже рідко. Більше мене товариш теж вчить своїх знайомих, кому копає картоплю. Тільки бур'ян завели, вчепив і погнав. Все, на, на, на слідуючий рік все дуже добре. Ну, це саме, саме просте. Це буквально зроблено за, це, за, ну, ну, будемо вважати, поки збирав це все, хай за день робиться це все при бажанні. Ну, я раджу все-таки ставити коліщатка, набагато легше на руки. О, ось бачите, отака вона. О, тут ще видно, що оце така глибина. Ну, якщо воно трошки отак станеться, то ну, регулюється глибина елементарно. Коліщатками поставив, кут атаки відрегулював і все воно копає. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!